Так, добрий день. Хотів би провести невеличкий огляд АКБ, який використовуємо в наших засобах РЕБ. Зазвичай кожний РЕБ у нас комплектується двома батареями. Це літієві батареї 25,2 вольта, ємністю 25 Ах та 32 Ах, в залежності від РЕБа, який використовується, виготовляється. Потужність батареї на віддачу: маленька батарея 550 до 550 Вт годин, велика батарея до 830 Вт годин. Цього вистачає в залежності від роботи РЕБ, від режиму роботи РЕБ, на якому він працює, до 3 годин роботи безперервної. Але хочу зауважити, що кількість каналів дуже сильно впливає на розрядку батареї. Тобто, якщо багато каналів, розряд дуже прискорюється. Якщо один чи два канали працюють, то розряд сповільнюється, і оце приблизно тоді, якщо один канал буде працювати, або два канали не дуже міцні, там по 30 Вт, то тоді ми будемо мати 3 години. Якщо багато каналів увімкнено, то цей час дуже зменшується, тому що велике навантаження на батарею, і вона тоді швидше втрачає струм. Так, ось в таких підсумках йдуть батареї, тобто кожна батарея окремо має такий підсумок. Підсумок має індикацію, при короткому нажатті ми маємо заряд батареї. Тут зараз 20%. Якщо батарея заряджена, буде показувати повністю. Також конектор є, розкривати батарею не потрібно, кожна батарея отак іде. На перша батарея вкладається в РЕБ або кріпиться до нього, друга має отакий захисний ковпачок. Коли батарею міняєте, ковпачок перекинули на ту батарею, яку зняли, і нову батарею встановили. Всередині підсумка йдуть отакі батареї. Ось. Батареї обладнані всі платами активного балансування, тобто між елементами батареї, коли батарея заряджається або коли вона не використовується, проходить вирівнювання живлення, і для того, щоб батарея більш ефективно працювала і довше працювала, не було перезарядів та перерозрядів банок або не рівні заряди були. Також які зручності цього підсумку? По-перше, він з тканини Oxford 600D, яка відштовхує вологу, пил, тобто дощу вона не боїться. Також мають підсумок люверси, тобто якщо там конденсат якийсь скопився чи волога туди якось потрапила, воно все стече звідти. Потім має отакий карман, підсумок, в ньому вкладається ремінь, який можна відстібнути, застібнути, тобто налаштувати право, ліво, як потрібно, зверху, як завгодно налаштовується для зручності перенесення. Чому в підсумках батареї, а не в залізних кейсах? Ну, по-перше, ті впливи руйнуючі, які можуть розрушити батарею, вони безпосередньо і металевий кейс відсотків на 90 теж зруйнують, тому що батарея сама теж в металевому корпусі, якщо її там кидати чи бити, чи осколки в неї потраплять, то металевий кейс вони теж пошкодять і батарея буде пошкоджена. Але в такому підсумку, по-перше, це зручність, тому що батареї таких до комплекту додається дві, зазвичай буває, хлопці три купляють, щоб на виходи вистачало, тоді можна їх роздати хлопцям іншим, хто йде на виходи, і якось вагу зменшити, тому що така батарея важить 2,1-2,3 кг, батарея на 830 Вт годин важить більше 3 кг, тобто 3 батареї на людину це вже 9,5-10 кг, ну, або якщо менша батарея, то 8 десь, то це, ну, забагато. А так ви роздали, і у вас одна батарея з ребом, і не перевантажуєте себе. Ось. Як воно кріпиться до РЕБ? Якщо це моделі Scout, то там батарея пристібується до цих. Тут є отакий карман. Сюди ремінь, або оці кріплення, або оці, або оці, як завгодно, як зручно, можна його закріпити, паски продіваються і на замку пристібується. Досить все міцно, верхній досить міцний карабін витримує навантаження, все це важить трохи більше 5 кг, ну, 5,5 десь. Сама батарея 2,1 РЕБ, 3,5 десь до 4 кг. Тобто паски все витримують, перевіряли, все з ними гаразд і легко пристібується, тобто батарея виконує роль ременя в даному випадку. Так. Якщо це моделі Prime, такі рюкзаки, Якщо це модель Prime, то в неї є карман рюкзака, в який вкладається батарея безпосередньо, засівується. Ось і там таки всередині підключається. Тобто, щоб змінити батарею, підключили контакт, вложили її, коли достаєте, відключили, цю достали, нову вклали. Ось, отак все це працює.